Після саміту на Алясці Дональд Трамп зробив важливу заяву. Він сказав, що Сполучені Штати готові надати Україні гарантії безпеки. Також Трамп зазначив, що Володимир Путін погодився на присутність західних військ в Україні для мирного процесу. Це значна зміна у позиції Трампа щодо ролі Сполучених Штатів у завершенні війни. Київ давно прагнув таких гарантій для захисту від нової російської агресії. Але деякі американські чиновники були проти, вважаючи, що Сполучені Штати не повинні ставати гарантом безпеки України. Раніше Трамп відкидав вимоги українського президента Зеленського. Він боявся, що це може втягнути Сполучені Штати у війну. Але тепер Трамп дав зрозуміти, що гарантії можуть включати військову підтримку європейських сил в Україні. Це не обов'язково означає присутність американських військ. Деякі європейські чиновники вважають, що такі гарантії можуть спонукати Зеленського до компромісу з Путіним. Обговорювалася також пропозиція прем'єрки Італії щодо гарантій безпеки для України за зразком п'ятої статті НАТО.